Ми продовжуємо нашу тему лесування, продовжуємо навчатися малювати акварельними фарбами. І наша робота, яку ми не закінчили, у нас вже повністю висохла, дуже гарно видно перший шар нашої фарби і всі наступні. Я намалювала ще тут, тут ось гілочки. І тепер я продовжую заповнювати фон акварельними фарбами. Але я хочу вже почати е, трішки розливати інші кольори. От я хочу сюди додати синього більше. Я навіть відкрию. Такі фарби відкриваються, дивіться, якщо вони закриті, от цим колпачком, отак ви їх відкриваєте. Я хочу додати ще сюди якогось такого відтінку фіолетового. Хочу вже більше використовувати, так як нам тут до кінця не так і багато. Хочу вже, щоб тут такі переливи були більш помітні. І я ще використаю туди якийсь, не знаю, який колір взяти, зелений, темний, мабуть, ще візьму. А ви на свій вибір, на свій смак, може ви придумаєте якусь свою гарну гамму. І потрошечки заливаємо. Головне нам не вимішати грязні кольори. От у мене я змішала червоний, і у мене такий вийшов не дуже мені сподобався. Нам треба, щоб фарби у нас були максимально прозорими. Я хочу зараз тут додати синього, а тут дуже така зелена вийшла робота. І ще гарно, коли переливаються кольори один в один. Я сюди ще такого зеленого, синього, може фіолетовий ще додам. І поступово-поступово повністю заливаємо весь аркуш.
Ось зверніть увагу, наскільки цей тон темніший від того, який був попередній. Ми накладали на цей більше, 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 вже у нас такий достатньо темний. От я зробила цей кусочок, і бачите, тут у мене більш такий зелений вийшов, хоча до цього я теж тут переливала якісь відтінки, але от коли він висох, такий зелений. А тут уже я більше синього додаю. Ну і так далі продовжуємо і показуємо результат. Ось, бачите, в мене вже з'явилась тут нова гілочка, і ось тут теж я її почала вже обмальовувати. Ну, таким чином продовжуєте. Не забувайте, будь ласка, про те, що до фарби треба ледь доторкатися, щоб ви там по пів акварельної своєї тюбіка свого, чи там квадратика, якщо у вас вони в таких квадратиках, не використовували, тому що її хватає дуже надовго. Це не гуаш. Перша моя акварельна фарба, яка у мене була, мені вистачило і на чотири роки. Тому дуже обережно, ледь-ледь. І коли видавлюєте з таких, якщо у вас така трішки там взагалі, краще видавити ще потім. Ось такий ми бачимо результат нашого вже один, два, три, чотири, четвертого, напевно, перекриття. І це ще не кінець, ми з вами продовжуємо, тому чекаємо, поки висохне, і малюємо наступні гілочки. Я не хочу чекати, тому я підсушу роботу феном, але е, там, де крапельки, дуже близько не можна так підставляти, тому що воно може розтектись. Тому ми на відстані сушимо. І дивіться, що в яку сторону дує, якщо щось десь тече, то краще там почекати. І зараз у нас починається найскладніший етап. Я думаю, що ще, мабуть, два рази ми будемо перекривати, але найскладніший тим, що оці наші листочки, вони вже будуть заходити в будь-якому разі за інші, і нам треба буде акварельними фарбами заповнювати такі вже маленькі частинки, тому тут не треба бути дуже уважним. Я вже взяла пензлик ще менший, і дивіться, у нас ось вимальовується листочок. Зверніть увагу, наскільки він вже темного тону. Але все одно він прозорий, не, не чорний. І ми так перекриваємо всю роботу. Ось у мене тут, тут і ось тут гілочки. І це передостанній наш шар. Ну, і тепер найскладніше це останній. У нас буде шар, ось той, який був попередній тон.
гілочок. І тепер останній, найважчий він тим, що у нас вже буде тут під всіма гілочками заходити. Ось тут я домалюю, тому що тут багато вільного місця, тут домалюю також. І все. І це буде кінець. Тому чекаємо, поки висохне, останні гілочки малюємо і починаємо кольором уже більш темним. Там я вийду, покажу вам, як затемнити в таких от місцях. Я продовжую робити останній наш шар акварельної фарби. Ось тут я почала. Дивіться, найголовніше це те, щоб ви затемнювали оцей останній шар не за допомогою того, що ви будете брати густішу фарбу, а просто, як і раніше, за допомогою того, що буде накладуватись один тон на інший. Тому так, так само темненьким синім, фіолетовим, зеленим або вашими відтінками ми просто затемняємо дуже обережно. І в таких місцях, там, де у нас ось тут внутрішня частина гілочки, там просто можна трішечки от сюди крапельку зганяти. Ось ви, наприклад, ось тут покажу. Ви тут просто заливаєте, а сюди більш заганяєте всю фарбу, щоб в цьому місці було ось так трішки темніше. Тут світліше, тут трішки темніше. Тоді буде контрастніше і буде краще видно оці різницю цих шарів фарби. Ось так виглядає наша робота на фінальному етапі. Тепер залишилося просто дочекатися, поки вона висохне, і ми будемо знімати скотч. І я ще покажу вам невеликий лайфхак, як закрасити оці от цяточки, які затекли під скотч. Якщо ми зняли скотч, а у нас ось тут трішки позатікало, таке може бути від того, що коли ми висушували феном, воно скотч піднімало і тому тут затекло. У мене є акрил білий, можна гуаш. І ми так трішки набираємо і дуже-дуже так ріденько замасковуємо. Не накладаємо великий шар, а так тоненько, воно просохне і ще один зверху. І це буде майже непомітно, і ваша робота буде більш такою акуратною. Ось так. Тоненьким пензликом. І все. На цьому наш урок закінчується. Техніка акварельними фарбами лесування вам повинна бути зрозуміла. І ми з вами прощаємося до наступного разу.